Привіт, друзі. Ви маєте сховатися в всіх цих машинах. Даю вам 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я буду тільки три машини взривати. Перший. Якщо ти там сховався, вибач. Друга. Вибач. І третя. Третя. Якщо ви в других машинах сховались, то молодці. Ну все, бувайте. Па-па.